Окупанти обстрілювали мирні населені пункти області. Зведення ХОВА за добу.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаударів зазнав населений пункт Борова. О шістнадцятій сорок в селі Верхня Писарівка внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю лісового господарства. Постраждали двоє чоловіків – п'ятдесяти двох та сорока шести років. О шістнадцятій п'ятнадцять в селі Великі Проходи внаслідок обстрілу горіло дві господарчі споруди та три будинки. Постраждав сімдесятишестирічний чоловік. О тринадцятій шістнадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів гараж. О дванадцятій тринадцять в Харківській та Вільхівській територіальних громадах відбулися обстріли по відкритих територіях. одинадцятого квітня о десятій тридцять п'ять в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горів ліс.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сімдесят сім оперативних виїздів.
Ворог спричинив шість пожеж у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Російські війська завдали артилерійського удару по житловим будинкам міста Куп'янськ. Один зі снарядів влучив у гараж на території приватного домогосподарства, спричинивши пожежу. На момент прибуття рятувальників вогонь розповсюдився на площу двадцять квадратних метрів. Сусідні будинки також зазнали пошкоджень, проте там обійшлося без загорянь. Надзвичайникам довелося ліквідувати наслідки удару в умовах повторних обстрілів. Вдень ворог завдав удару попередньо керованими авіабомбами по території місцевого лісового господарства у Чугуївському районі. Унаслідок атаки під завалами одноповерхової будівлі господарства опинився чоловік. До місця події негайно прибули рятувальники, правоохоронці та медики. ДСНСники швидко визволили чоловіка з-під уламків зруйнованих конструкцій та транспортували до машини швидкої. Загалом постраждало два працівники лісового господарства тисяча дев'ятсот сімдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років народження. Їх із травмами різного ступеню тяжкості було госпіталізовано до лікарні. Загалом за добу рятувальники загасили сорок п'ять пожеж в екосистемах на загальній площі близько тридцяти одного гектара. Залучались підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевих добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.